Би мовити, з нами Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Багато зараз говориться про складну ситуацію в енергетиці, але найперше хотілося б поговорити про ситуацію в Херсоні і Херсонській області. Там росіяни, відступаючи, зруйнували всю енергетичну систему. Яка ситуація? Коли можна очікувати, що до людей повернеться електроенергія?
Так, дійсно, там ситуація непроста. Ми допомагаємо місцевій владі і місцевій компанії «Херсонобленерго» відновити частину ліній, які, скажімо, там нам віддали у роботу. Це лінії, які йдуть з Дніпропетровської області до Херсонської області, до напрямку Берислава. Ми вчора і сьогодні оглядаємо ці лінії. Вчора сімдесят п'ять кілометрів, сьогодні там двадцять п'ять кілометрів закінчуємо. Те, що ми зараз бачимо, ситуація складна, тому що дуже багато опор лежить на землі, тобто їх фактично зруйнували чи внаслідок артилерійських обстрілів, чи навмисно. Сьогодні подивимося, що там конкретно з підстанціями на Бериславі. Але за оцінками, які у нас зараз є, навіть якщо будуть працювати на цих лініях п'ять-шість бригад одночасно, то це не менше ніж два, можливо, навіть три тижні для того, щоб заживити північну частину Херсонської області, де ми зараз працюємо. Що стосується самого Херсона, то там працюють бригади Херсонобленерго. Наскільки мені відомо, там дійсно окупанти навмисно знищили підстанції, тобто, по суті, їх підірвали, спалили, розстріляли, і е, там зараз потрібно придумати, яким чином надати електрику у Херсон. Там є декілька варіантів, над ними зараз працюють і, і Херсонобленерго, і НЕК. Я думаю, що точно якусь історію ми вигадаємо.
Ну, це ж обладнання потрібно специфічне, його недостатньо, очевидно, в країні, яка постійно під ракетними обстрілами. У нас велика частина мереж зруйнована і не тільки в Херсоні. Де берете зараз це обладнання? Де ви його вишукуєте?
Ну, там частково потрібно так зване обладнання для низьковольтних мереж, воно є в більшій кількості. Ми закуповували раніше, і його можна, скажімо, використати для ремонту ліній Херсонобленерго. Якщо говорити про високовольтне обладнання, це саме того обладнання не вистачає, це для ремонту теплоелектростанцій. Наших, наприклад, у нас п'ять були пошкоджені внаслідок обстрілів або ж високовольтних підстанцій НЕК «Укренерго», то тут так, дійсно це проблема, воно е, замовляється, на, е, замовляється, виготовляється від шести до дванадцяти місяців, а деяких навіть і вісімнадцять місяців. Тому зараз де беремо, беремо те, що було в наявності в запасах, ремонтуємо старе, переставляємо те, яке не використовувалося, частково купуємо, але невеликі обсяги, обсяги, і ведемо зараз перемовини з з участю компаній, Міністерства енергетики, Міністерства зовнішніх зв'язків йдуть перемовини щодо надання технічної допомоги від країн-донорів або компаній-донорів з Європи, Америки та інших країн.
Що взагалі зараз з енергосистемою країни? Який запас, запас міцності в неї є, зважаючи на ці ситуації з постійним відключенням електроенергії?
Запасу міцності мало, потрібно швидше відновлюватися. Тобто нам три речі потрібно, щоб, скажімо так, вистояти. Це ефективне П В О, це цивільний захист підстанцій та теплостанцій, це там блоки, бікбеги, вагони, все, що доступно, контейнери, а також швидке відновлення. Швидке відновлення тут потрібно обладнання, люди і кошти, і чітка координація роботи. Ми зараз відновлюємося, на жаль, окупанти знищують навіть те, що ми або інші компанії відновили. На тому тижні була аварія, була, була атака на те, на той об'єкт, який був вже відновлений і щойно вступив в роботу, і після цього туди був приліт. І, на жаль, зруйнували те, що вже відремонтували. І така ситуація повторюється, тому говорити про запас міцності, на жаль, не можна. Система працює в такому перевантаженому режимі. Є багато аварійних відключень через перевантаження мереж, тому що їх недостатньо для того, щоб забезпечити нормальне функціонування. І тому, скажімо так, якщо у нас є графік, графік відключень, це вже, вже добре. Якщо він дотримується через графіки аварійних відключень, це погана ситуація. Працюємо зараз над тим, щоб принаймні були графіки планових стабілізаційних відключень, без аварійних, без аварійних, для того, щоб якось надати можливість людям планувати своє життя, наскільки це можливо, звичайно, в такій ситуації.
Дмитре, ну у нас зараз більше проблеми із генерацією самою чи із можливостями по передачі?
І так, і так. І генерація, і можливість передачі. В деяких районах, як в центральному, де знаходиться Київ, Київська область, і північному, це питання мережевих обмежень, тобто це недостатньо можливості передати. В інших районах, якщо будуть знятися мережеві, будуть так звані балансові обмеження ці, чи простою мовою говорячи, буде не вистачати генеруючих потужностей, а особливо на фоні того, що температура падає зараз, на цьому тижні вже буде мороз, і тому цей дисбаланс, тобто недостатність генерації, буде збільшуватися. Балансувати можна буде лише стабілізаційними відключеннями.
Тобто це означає, що українці повинні все ж таки призвичаїтися жити в умовах оцих екстрених відключень електроенергії.
По-іншому ніяк.
Як, як я кажу, виключати екстрені чи аварійні відключення не можна, але зараз те, над цим, над чим ми працюємо, те, що ми можемо забезпечити зараз, це навчитися жити в графіках планових відключень, не аварійних, не екстрених, а планових відключень, які йдуть відповідно до графіку, який буде опублікований на сайтах компаній. Оце зараз те, той максимум, який можна забезпечити у тих умовах, в яких ми знаходимося.
Зважаючи на ситуацію, чи доречно сьогодні, наприклад, ініціювати з боку, там, не знаю, там, компаній, організацій, які займаються відновленням енергетики в Україні, якісь пом'якшення або послаблення, приміром, на завезення техніки, обладнання для реконструкції, для відновлення? Чи немає з цим перепон бюрократичних?
Ну, вже перші кроки були зроблені на цьому напрямку. На тому тижні Кабмін прийняв рішення про скасування мит для ввезення обладнання як генеруючого, так і деякі інші номенклатури. Є вже ініціативи в парламенті щодо спрощення процедур ввезення необхідного обладнання. Ця робота йде, я думаю, найближчим часом будуть прийняті необхідні рішення. Це дійсно потрібно для того, щоб скоріше відновитися. Зараз потрібно, потрібно купувати обладнання наперед, навіть якщо щось є, то потрібен резерв, тому що обстріли вони на останні, а також закривати потребу у тому обладнанні, якого не вистачає. Тут, думаю, що навіть не бюрократія основне, це наявність такого обладнання у Європі і у світі, тому що ну, ніхто не тримає такі великі запаси. І по-друге, це швидкість виготовлення цього обладнання. Тут потрібно якимось чином домовлятися з компаніями-виробниками, щоб вони для України давали пріоритетне право купу, купівлі чи виробництва такого обладнання. А також потрібно фінансування, тому що це сотні мільйонів доларів, яке необхідні витратити для того, щоб це обладнання навіть сплатити, навіть якщо буде можливість виготовити поза планом і якомога швидше сроки.
Пане Дмитре, не можу не запитати. У нас ж в Україні є свої виробничі потужності, які дозволяють виробляти якусь частину, не знаю, там, трансформаторного обладнання, якихось, не знаю, там, дротів, ну, одним словом, ви краще в цьому спеціаліст. А чи можна ці підприємства максимально задіяти? Чи можна розмістити там державні замовлення, приміром? Чи варто це робити? Чи цього обладнання, яке виготовляють, наприклад, українські компанії, його достатньо?
Звичайно. Звичайно, у нас є великі підприємства, основний з них це Запорізький трансформаторний завод, який виробляє трансформатори, це ще з часів Радянського Союзу він виробляє. Звичайно, потрібно розміщати державний заказ і заказ компанії на Запорізькому трансформатору. Я маю надію, що після рішення Верховного головнокомандувача про те, що передати в управління цей завод державі, він зможе виконати ці замовлення, зможе працювати ефективно і будуть створені умови для того, щоб не лише замовляти за кордоном це обладнання, а й виробляти його в Україні. Принаймні, високовольтне обладнання на Запорізькому трансформаторному заводі можна виробляти. Вони знають, як це робити, і головне – організувати роботу і забезпечити надійне постачання такого обладнання. Тут, звичайно, потрібно подумати, яким чином цей завод захистити, тому що він знаходиться в Запоріжжі, Запоріжжя регулярно обстрілюється. Але це точно така можливість є. Інше обладнання, там вимикачі чи роз'єднувачі, вони в Україні не виготовляються. Потрібен певний час для того, щоб налагодити, налагодити це виробництво. Тому зараз простіше його все ж таки купити за кордоном. Але в перспективі точно потрібно робити локалізацію, виробляти його в Україні, тому що у нас точно на це є велика потреба, і виробляти в Україні було б значно краще.
Зараз багато експертів, зокрема з енергетичного ринку, це безвідносно до вас, просто так в якості ремарки, кажуть про те, що це рішення про за спрощеною системою завезення обладнання, про яке Кабінет міністрів оголосив, це напівзахід. Тому що набагато ефективніше би було б в Україні от реанімувати ці підприємства, про які ви говорите, дати їм там, не знаю, там позики, а забезпечити, наприклад, фахівцями і запускати виробництво всередині країни. Чи є у нас, повертається тепер до питання фахівців, чи є в нас зараз достатньо фахівців для того, щоб проводити ці от ремонтні роботи, про які ви говорите, адже це складні інженерні роботи. Ну і а, чи є в нас достатня кількість фахівців для того, щоб почати виготовляти це обладнання, про яке ми зараз з вами говоримо?
Ну, людей вистачає для того, щоб вести роботу, це, це не проблема. Що стосується виробництва, то потрібно бути реалістом. Якщо ми говоримо про короткі сроки, а нам потрібно обладнання зараз же, не через три місяці, не через шість місяців, то а, тут його, на жаль, краще купити за кордоном, тому що його швидше виготовлять на тих підприємствах, які вже працюють і які все нормально. Звичайно, паралельно потрібно рухатися для того, щоб запускати чи перезапускати виробництво у в Україні. Тут, ну, як я кажу, найбільш живий, скажімо так, завод – це Запорізький трансформаторний завод. А, на жаль, інших заводів, які виробляють велике високовольтне обладнання, в Україні немає.
таке мілка, мілке виробництво, чи виробництво невеликого обладнання є, заводи працюють, дріт у нас виробляється в Одесі, тобто з цим проблем немає. Саме головне вузьке місце – це високовольтне трансформаторне обладнання, яке зараз виробляється на одному заводі, ну, принаймні в таких обсягах, які потрібно. Тому, о, тому так, це питання на подумати, на те, щоб створити виробництво і в Україні, але це середньострокова перспектива, це не прямо зараз. Тут, на жаль, в короткостроковій перспективі потрібно купувати або завозити за кордоном в рамках технічної вимоги.
Чи є у вас а, якісь проблеми із персоналом? Адже людям доводиться працювати в надзвичайно складних умовах. Чи забезпечено все необхідним? Чи проводяться, наприклад, розмінування а, перед тим, як ваші фахівці виїжджають? Адже були непоодинокі, непоодинокі випадки, коли а, машини ремонтників підривалися.
Звичайно, без саперів ніхто не йде, не йде нікуди робити жодних робіт. Наприклад, сьогодні, вчора оглядали лінії в Херсон, в Херсонській області, Херс, лінії Херсонобленерго. Ми, по суті, йшли лише саперами. П'ять бригад енергетиків, попереду п'ять бригад саперів. Але, на жаль, трапляються випадки, коли люди підривалися після того, як саперами були оглянуті вже території, через те, що були ловушки і досить така щільна, щільне мінування робиться рашистами, тому сто відсотків забезпечити сто відсоткову чистоту після навіть саперів, на жаль, неможливо. У нас, на жаль, є і загиблі люди, які загинули внаслідок того, що підірвалися на мінах, коли їхали на роботу. Що стосується, в принципі, енергетиків, то які займаються ремонтними роботами, їх вистачає. Ми допомагаємо їх сім'ям для того, щоб перемістити їх в більш безпечні райони. Люди працюють як справжні герої, працюють у військових касках, військових бронежилетах. На жаль, трапляють, гинуть у нас на роботі. У нас вже близько десяти людей загинуло вже на робочому місці, на жаль. Всього взагалі в компанії дев'яносто дев'ять людей загинуло, в тому числі ті, які працювали, воювали в В С У. А, тому е, намагаємося допомагати сім'ям, допомагати людям. І я вам скажу, деякі з них приходять навіть не в свою зміну. У нас коли були великі обстріли, е, на одній станції люди мали час для відпочинку, там добу, вони приходили через дванадцять годин, там поспали, поїли, приходили, тому що казали, це наш обов'язок, ми не можемо знаходитися до вдома, будемо працювати. Тому я вдячний всім енергетикам України, які зараз працюють над тим, щоб забезпечити якомога скоріше відновлення енергосистеми після обстрілів, забезпечити світло і тепло українцям.
Та енергетики зараз взагалі герої, так само, як і Збройні сили. <clears throat> Одні звільняють нашу територію, а інші повертають нам можливість відчувати повноцінне життя, тому що ми, <laughs> наскільки всі зав'язані на електроенергію, що вже без неї просто не уявляємо своїх, ну, свого життя. Зараз у цій ситуації, на ваш погляд, чи можливо стимулювати в якийсь спосіб, наприклад, запровадження альтернативних джерел енергії, просування цієї теми? А, можливо, імпорт панелей, можливо, інвертори, умовно, умовно кажучи, все необхідне обладнання для того, щоб от забезпечити себе альтернативою.
Ну, дійсно, зелена енергетика – це майбутнє не лише України, а й Європи, і всього світу, особливо в рамках глобального потепління. Тому е, потрібно продовжувати е, той напрямок, який Україна почала чотири роки назад, коли почала активно впроваджувати і сонячну енергію, і вітроенергію. Звичайно, потрібно зараз добудовувати всі ті об'єкти, які знаходяться в стадії будівництва, вітроелектростанції, сонячні станції, які вже там були на пів дорозі до завершення. Це потрібно завершувати, запускати у роботу, тому що так, це так необхідні, такі необхідні мегавати у систему українську. Що стосується домогосподарств, то тут, звичайно, люди вже побачивши, що є проблема зі світлом, вони інвестують зараз і в сонячні панелі, і теплові насоси, і це прямо зараз вже питання, чи є в тебе світло, чи нема, чи автономно ти живеш, чи ні. Тому е, в таких випадках, в такій ситуації, як ми знаходимося, це в деяких е, районах, селищах це єдиний можливий, е, єдине можливе джерело енергії. Я вам скажу так, що в Херсонській області ще до початку деокупації були ситуації, коли одна сонячна станція, яка працювала в ізольованому режимі, там небагато, тридцять мегаватт, вона забезпечувала світлом в день, правда, з там десятої години там до п'ятої забезпечувала майже там тридцять тисяч людей. Тобто, по суті, не було іншого джерела енергії, а лише одна сонячна станція маленька, яка забезпечувала людям світло, світло тоді, коли не можна було його надати ззовні. І зараз наша є, підстанція, є сонячна станція Трифонівська, яка знаходиться в Херсонській області, невеличка, вона там десять мегаватт, але хочемо його, її теж якомога скоріше запустити для того, щоб принаймні біля неї заживити людей, які зараз знаходяться без світла.
Дмитре, дуже дякую вам за вашу інформацію, за ваше пояснення. Неймовірна вдяка усім енергетикам, які сьогодні працюють, які допомагають і Збройним силам, і ті, які допомагають українцям відчути, що цивілізація повертається. Спасибі вам величезне. Дмитро Сахарук був з нами, виконавчий директор компанії ДТЕК. Панове, зараз у нас невеличка перерва, повертаємося до нашого етеру за десять хвилин із випуском новин, а потім продовжимо наш інформаційний марафон. Залишайтеся з п'ятим.